Рекомендації живлення соняшника в залежності від попередника. Давайте розглянемо 4 попередника: пшениця, кукуруза, сам соняшник і горох. Уявімо, що пшениця і кукуруза дала по 7 тонн з гектара, соняшник дав 3 і горох дав 3. Зрозуміло, що пшениця і кукуруза – це культури, які виносять достатньо таки велику кількість поживних речовин із ґрунту. І нам для того, щоб вирощувати соняшник в наступному році, потрібно орієнтуватися на цей показник. Чим більша врожайність нашого попередника, тим більше ми повинні подбати про умови живлення наступної культури. Як це можна зробити? Коли ми збираємо пшеницю, кукурузу, а також соняшник, нам потрібно виконати внесення добрив у основний обробіток ґрунту, тобто перед основним обробітком ґрунту, оранка, наприклад, або рихлення, ми повинні внести хоча б діамофос, або вносити безводний аміак у кількості 100-130 кг, або того самого діамофоса 150-200 кг. Настає в нас весна. Нам потрібно також забезпечити поверхневий шар ґрунту поживними речовинами для того, щоб соняшник активно стартонув. Коли ми маємо попередник пшениця і кукуруза, нам потрібно вносити в передпосівну культивацію десь такі формули добрив, як 8, 24, 24, 10, 26, 26 у нормі 150-200 кг на гектар. Якщо в нас урожайність попередників пшениці і кукурузи менша або нижча, робимо на це поправку, зменшуємо норму відповідно добрив. Якщо в нас все залишається на рівні 7 тонн і того, і того, то в подальшому нам потрібно забезпечити активний старт і використовуючи при цьому добрива при посіві. Якщо в передпосівної культивації в нас добрив не було, ми можемо забезпечити внесення добрив при посіві таких формул, як 3 шістнадцятки, 3 вісімнадцятки, 8, 24, 24 або 8, 24, 12 для того, щоб культура активно стартонула. В подальшому соняшник, коли розвивається, рекомендуємо використовувати такі добрива, як сульфат магнію у нормі 2,5-5 кг на гектар, коли рослини досягають стадії десь, скажімо, 45-50 см у висоту. Тоді створюється максимально сприятлива площа листової поверхні, яка відповідно засвоює найкраще ці поживні речовини. Також потрібно не забувати про ще два таких добрива, як гумат калію, відповідно, або органомінеральне добриво, на прикладі Євростім Аміно, яке може використовуватися у нормі від 1 до 5 літрів на 1 гектар у стадії до утворення зірочки або до висоти рослин до 45-50 см. Також можна поєднувати використання гумата калію із борними добривами. Відповідно, може бути борне добриво 15%, із нормою внесення 1 літр на 1 гектар. Такий заряд енергії поживних речовин забезпечить більш-менш стабільний і максимальний показник по врожайності соняшника в залежності від тих попередників, які я назвав. Якщо ми вирощуємо соняшник по соняшнику, ми повинні також враховувати, що виноситься велика кількість поживних речовин, і цей виніс дорівнює, наприклад, якщо урожайність в минулому році соняшника була на рівні 3 тонн, то це майже та сама кількість добрив, яку ми повинні внести під наступну культуру, під цей же ж самий соняшник, якби це в нас була кукуруза, яка дала врожайність 7 тонн. З горохом це набагато простіше. Горох – це бобова культура, вона більш-менш набагато менше використовує поживних речовин з ґрунту, і тому, якщо попередником для соняшника є горох або якась інша бобова дозволена культура, то норми внесення добрив можуть бути зменшені вдвічі.